Вітаю, дорогі мої глядачі, гості і підписники мого маленького каналу. Сьогодні в нас з'явилося сонечко, нарешті, після довгих днів дощу. Я прийшла в теплицю трошки попрацювати. Тут тепло і затишно, досить комфортно, бо на дворі хоч і сонечко, але дуже вітряно. А прийшла я сюди пересадити живці пеларгонії, які вкорінилися вже дуже давно, ще які залишилися в мене, не розпродалися, посадити їх в більші стаканчики. З ось таких 100-грамових і таких 200-грамових посадити у більші. Ну і хочу розказати деякі нюанси, що важливо при пересадці пеларгонії. Насамперед, в що пересаджувати і який має бути ґрунт. Ґрунт може бути, та має бути, може бути і торф, може бути і перегній з чорноземом, але він має бути насамперед пухкий, водо- і повітряно проникний. Це по-перше, а по-друге, він має бути ще й поживний. І далі друге питання – це стакан чи горшок, в який маємо пересаджувати. Наразі у мене десь 400 грам, і в ньому вони будуть в таких горшечках стояти до весни, оскільки зимою короткий світловий день, вони в мене мають стояти в прохолоді, більшого стакана їм не потрібно. Третє, що немаловажно, коли ми будемо садити, зараз я покажу, насипала. І ось, наприклад, такий підтягнутий кущик. Трошечки розрівнюю. Бачимо, тут повністю так коренева система обгорнула горшечок. Сажу, сажу і заглиблюю так, щоби оцей стовбурець був у ґрунті не більше як 1,5 або сантиметр, сантиметр півтора. Більше заглиблювати не потрібно, оскільки пеларгонію дуже полюбляє чорна ніжка. І краще не долити, як перелити. Тому що посуху вона витримає, а от перелив скаже до побачення раз і назавжди. Тому так. Тому на сантиметр півтора більше не заглиблюємо. Що ще цікаво і важливо, коли посадили пеларгонію, особисто я так роблю, і багато людей так роблять, і так краще, це полив нижній. Тобто Одноразові тарілочки, ставимо туди стакани і поливаємо в тарілку, а вже корінь звідти бере вологу. Тоді оця частинка стебла і тут прикоренева шийка завжди суха, а кореням завжди добре, завжди вони вологі, рослинка гарно росте і гарно розвивається. Ну, а зараз що? Буду я працювати, а вам всім до побачення, бувайте всі здорові, гарного дня і слава Україні!